Хочу поділитись лайфхаком, як можна швидко демонтувати і встановлювати обладнання на свій танчик. Допустимо, візьмемо для прикладу танчик Hirschkäfer, так, як ви бачите, в мене обладнання зараз немає ніякого. І, допустимо, я хочу встановити трофейне, так? Як ви бачите, в мене зараз воно все десь встановлення, їх немає, 0 на складі. Досил. Нажимаємо на правою кнопочкою миші "демонтувати з іншого танка". І вибираємо, з якого танка ми хочемо зняти. З Єпіся знімаємо, він у нас з'являється тут того просто на складі. І ми встановлюємо сюди так само, сюди нажимаємо. Так, вибираємо, наприклад, давайте для огляду візьмемо, що в нас тут не є. Давайте, наприклад, малошумку, демонтувати з іншого танка, шквал, установили. І третій слот ми забираємо, нехай у нас трофейна вентиляція, бачите, на складі її немає, демонтувати з іншого танка. Ну, нехай буде з бабахи, наприклад. Оп, і ми встановили. Цим самим не потрібно бігати по разним танкам, не шукати, де воно встановлено, потім знімати з танка, потім вертатись обратно на Хершкофера. І отак бігати просто по всьому ангару, шукати, щоб собі зібрати дуже швидко, зручно і економить багато часу. А модпак чий це я залишу в себе в телеграмі, тому залітайте, підписуйтесь.